Привіт, друже. Розкажи, будь ласка, що ти знаєш про собак Кане-Корсо?
Канекорсо – це італійська порода, відома своєю силою, вірністю та охоронними якостями. Вони дуже віддані, добре ладнають із дітьми та чудово захищають родину. Це також дуже розумні і легко навчаються собаки.
А як ти скажеш, як вони, наприклад, поводяться вдома, в домашніх умовах? Ну, мається на увазі, як вони живуть з родиною, як вони ладять з дітьми?
Канекорсо зазвичай дуже спокійні та ласкаві в домашніх умовах. Вони міцно прив'язуються до родини, добре ладнають з дітьми, терплячі і захисні. Це чудові компаньйони, які люблять бути поруч зі своїми людьми.
А що ти можеш сказати про те, як вони, наприклад, охороняють територію, як вони легко навчаються охороні, як вони взагалі, якщо їх в машині возити, чи вони охороняють машину, чи водія?
Канекорсо – прекрасні охоронці. Вони природно захищають територію та родину, швидко навчаються і легко пристосовуються до охоронних завдань. В машині вони теж можуть бути пильними, охороняючи водія та пасажирів. Це вірні, надійні компаньйони.
А як на рахунок, е, скільки вони живуть е, часу і що їм краще давати їсти? Що ти знаєш на рахунок цього?
Канекорсо живуть у середньому десять-дванадцять років. Для їхнього здоров'я важливо забезпечити збалансоване харчування, якісний корм або натуральну їжу з білками, жирами і вітамінами. Також важливо підтримувати їх у хорошій фізичній формі.
Ну, тобто з ними потрібно гуляти і давати їм трохи фізичних навантажень, щоб вони бігали, правда, не сиділи на одному місці.
Так, абсолютно вірно. Їм потрібні регулярні прогулянки та фізичні навантаження, щоб залишатися здоровими і щасливими.
А що ти скажеш, наприклад, про тих собак, яких е, є такі розплідники, які розводять собак і тримають їх постійно в клітках, тобі ж собаки не розвивають свої м'язи і тільки дають цуценят?
Це не найкраща практика. Канекорсо потребують активності та соціалізації для повноцінного розвитку. Тримати їх постійно в клітках шкідливо для їхнього здоров'я та поведінки. Важливо, щоб собаки мали змогу рухатися та спілкуватися з людьми.
Ну, от я це якраз постійно людям і пояснюю, що е, в мене собаки, вони які постійно гуляють на великій території. Це є дуже важливо, тому що розвиваються їхні м'язи, по-перше, по-друге, цуценята будуть рости здоровими. Да.
Ти абсолютно правий. Активність і свобода руху дуже важливі для здоров'я та гармонійного розвитку. Такі умови допомагають виростити щасливих і здорових собак.
Ну окей, ми почули від тебе таку більш детальну інформацію. Думаю, що люди, якщо захочуть ще щось запитатися, напишуть в коментарях, і ми з тобою на цю тему поспілкуємося.
Так, звичайно, завжди радий допомогти. Якщо будуть ще запитання, обговоримо.
Дякую.
Па-па!
Отак наш друг і теж знає про породу Кане-Корсо і може теж е, висловити свою цікаву штучну думку. Так що вам вирішувати. Номер телефончику на екранчику. Хто хоче щенят, звертайтеся.